Підтримувати військових, які проходять реабілітацію в медзакладах Тернопільщини, продовжує благодійний фонд “Покрова”. Волонтери передали продукти харчування одній із лікарень області.
Передали лікарні для потреби військових такі продукти, як згущене молоко та томатна паста. Наш фонд співпрацює з іноземними благодійниками, такими як Nestle. Надається допомога всім потребуючим, в тому числі як і військовим потребуючим, внутрішньо переміщеним особам та всім, які проходять реабілітацію.
Я би хотів подякувати сьогодні за допомогу нашим благодійникам, які наповнюють благодійний фонд, тому що за рахунок цього ми маємо змогу сьогодні допомагати нашим лікарням, які лікують наших військових.
Керівництво, персонал та пацієнти медзакладу вдячні волонтерам та благодійникам за допомогу.
Сьогодні надана благодійна допомога, вона буде спрямована на харчування для військових, щоб вони повноцінно харчувались і були задоволені.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.